Спробуємо вправу "Листя на струмку". Сядьте у зручне положення та заплющіть очі або зосередьте погляд на якомусь місці у кімнаті. Уявіть, що ви сидите біля тихого струмка з листям, що плаває по поверхні води. Протягом наступних кількох хвилин візьміть кожну думку, яка приходить у голову, і помістіть її на листок. Нехай вона пропливає. Робіть це з кожною думкою, незалежно від того, яка вона – приємна, болюча чи нейтральна. Покладіть кожну думку на листочок і дайте йому попливти. Якщо ваші думки на мить зупинилися, продовжуйте дивитися на струмок. Рано чи пізно ваші думки почнуть повертатися. Дозвольте потоку текти у власному темпі. Не намагайтеся пришвидшити його і квапити свої думки. Ви не намагаєтеся поспішати з листям або позбутися своїх думок. Ви дозволяєте їм приходити та йти у своєму власному темпі. Якщо ваш розум починає говорити «це тупо», «мені нудно» або «я роблю це неправильно», помістіть ці думки також на листочки і дайте їм пропливти. Якщо листок застряг, зачекайте, поки він не буде готовий пропливти. Якщо думка з'являється знову, подивіться, як вона пропливе іншим разом. Якщо виникають важкі або болісні відчуття, просто визнайте. Скажіть собі: я помічаю, що відчуваю нудьгу, нетерпіння, розчарування. Розмістіть ці думки на листках і дозвольте їм пливти. Час від часу думки можуть зачіпати вас і відволікати від повної присутності в цій вправі. Це нормально. Як тільки ви зрозумієте, що відволіклися, обережно поверніть увагу до вправи візуалізації. Продовжуйте цю вправу кілька хвилин. Візьміть кожну думку, помістіть її на листок і дозвольте їй пропливти.